Смотрите, как арбуз лежат на тенечек. Они все спелые.
Єдиний у Царичанському районі вирощує кавуни на майже 100 гектарах. 60-річний Айдин – фермер-переселенець з Краматорська. Чоловік розповідає, на початку повномасштабного вторгнення РФ довелося залишити господарство та почати все наново на Дніпропетровщині.
У меня такой хобби, почему-то захотел ее выращивать, да и все. Я приехал, проверил почву, анализов где-то десятках полей, десятках хозяйства заехал. После этого анализа решил остановиться тут.
Чоловік вирощує кавуни 8 років. Зазначає, ґрунт у Царичанському районі глинистий, а відтак несприятливий для вирощування баштанних.
Люди приходят, удивляются, как это, как это. В этом году много людей адаптируются, конечно, подо мной, пытаются копироваться, чтобы сами что-то делать.
Середня вага кавунів від 8 до 15 кілограм, каже Айдин. Аби підтримувати такі розміри, ділиться, удобрює рослини вітамінами, яких потребує саме цей ґрунт. Цьогорічна аномальна спека, зазначає, на врожай не вплинула.
Ни одного, да, ожога нету на нем, вот, пожалуйста, потому что защищает его своя рубашка. Вот, глянь, какие арбузы. Вот, красавец, все спело. Усики, пожалуйста, зеленые.
Аби поливати баштанні, чоловікові довелося пробурити власну скважину. Зазначає, вода у ній засолона та холодна. Проблеми цьогоріч були й через відключення світла, розповідає Айдин. Бригади поливу працювали цілодобово.
Опять же, мы даем там мизер, мизер, потому что почва здесь, грунтовая вода сильно близкая. Мы тут даем час 40 минут, когда 50 минут, когда час 20 под пленка, естественно, там 40-50 градусов тепло. И плюс это быстро согревается, чтобы шок не давал растению.
Кіло кавунів з господарства Айдина коштує 8 гривень. Чоловік розповідає, за сезон з одного гектару збирає близько 60 тонн товару. Придбати кавуни до нього приїздять з усієї країни, каже Айдин. Додає, продаж триватиме до кінця вересня. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.